1943 рік. Його називають переломним у Великій Вітчизняній. Саме в цей час розгорнулась битва за звільнення України від фашистів. Вона тривала 22 місяці. Тоді на фронт забирали навіть 16-річних юнаків, котрі й зброю не тримали в руках. Один з таких юнаків – Славко. Це копія його світлини. А ось теперішній Славко.
Выскочил.
Зараз до нього звертаються шанобливо – Бронислав Сергійович.
Тільки він выскочил теперь и снова самого стихи, и увидала портрет товарища одного.
Він у 43-му звільняв Київ. Був танкістом. Доля так склалась, що нині ветеран живе на вулиці Чорнобильській у Києві. Саме тут проїжджали гусені його танку, коли йшли бої за визволення столиці.
Я тогда, значит, поймал прицел тот немецкую самоходку, что там вот на горке стояла, бабахнул, попал. А я, слава богу, как-то очень метко стрелял.
Подробиці страшних битв Бронислав Сергійович воліє не згадувати. Каже, всі його переживання у цих збірках.
Кинули заряжающими там поднос.
Їх тут кілька десятків. Маленькі та більші книжки стоять у серванті за склом. Поет-фронтовик показує особливу поезію. Згадує, написав її 2 травня 45-го у Берліні. На звороті маленької репродукції Мадонни Рафаеля.
Берлин. Здесь в день его падения в аду фашистской сатаны умолк жестокий залп сражения кровавой проклятой войны. И нашу ратную дорогу венчало мира торжество. Мы победили, слава Богу, иначе быть и не могло.
Ця картина, схожа на ікону, пройшла з Броніславом Сергійовичем усю війну. Без віри не можна, каже ветеран. Тодішня атеїстична ідеологія не змогла заборонити вірити у вищі сили, вірити в Бога. Солдати потайки носили хрестики, ховали іконки, розповідає митрополит Білоцерківський Богуславський Августин.
Мій батько, якому я вірю, і в його не було підстав щось вигадувати, ще був молодим священником, то знав священника, колишнього офіцера з штабу Жукова Георгія Константиновича. І він, батько, розповідав, що він бачив особисто, що Жуков у своїй службовій машині, цьому так званому бобіку, під дашком мав ікону Божої Матері.
У ці травневі дні в кімнаті переможця багато бузкових букетів. Ветеран зізнається, квіти бузку найкрасивіші у світі. За кілька днів до Великої перемоги дерево з пахучими квітами врятувало життя Славкові.
Любовались бы люди цветами, солнышком і не чубились, як оце зараз.
В цьому році мене вразило те, що майже всі, хто мене вітав, представники не лише Збройних сил, а інших силових структур, в основному це люди в високих чинах, і генерали, і старші офіцери, ну і будемо казати інші, молодші, так всі ніби домовились між собою. Обов'язково була присутня таке: Владико, моліться, щоб добре це все закінчилося. Моліться, щоб був мир, щоб не було війни, моліться.
Бронислав Сергійович, як ніхто інший, знає ціну перемоги, тому вболіває за мир.
Уже в чины выбился.
Таких, як він, фронтовиків залишилось дуже мало, по кілька тисяч у кожному регіоні України.
Бойцом. Есть большое военное кладбище.
На полях бою під час Великої Вітчизняної війни полягло близько 10 мільйонів українців.
Так.